Доброго вечора. Я, Наталя Паляниця, запрошую вас під абажур і телеглядачів, і радіослухачів. Я переконана у тому, що ви точно знаєте ті пісні, на які він написав слова. Ці пісні дуже популярні, їх виконують відомі співаки. Це і Іво Бобул, і Василь Зінкевич, і Лілія Сандулесу, і Павло Зібров, і Віктор Павлік, Алла Кудлай. Я можу перераховувати ще цей список довго і довго. І, е, власне, дуже тішуся з того, що сьогодні у мене в гостях відомий поет-пісняр <laughs> Степан Галябарда. Я вас вітаю, Степане Петровичу.
Добрий вечір вам.
Рада бачити.
Я також дуже.
Ви на Хмельниччині лише декілька днів і дуже дякую за те, що знайшли час і, ну, прийшли сюди до нас під абажур.
Ви знаєте, я так давно прагнув побувати в Хмельницьку, на Хмельниччині. Ну, власне, на Хмельниччині я бував і раніше, тому що я народився за Збручем в, на Гусятинщині, і, і на Тернопільська область, і якось так все життя змалку я знав, що на тому, що є Хмельницький, бо на тому боці Збруча це тут українці, а там москалі.
Угу. Тернопільська область. Що є Хмельницький?
<laughs> І свідомістю довго десь так ці, ці два протиріччя не могли поєднатися. Звичайно, це був такий народний гумор, але по великому рахунку я, коли по великому почав займатися по-серйозному творчістю, і коли провів уже по Україні в останніх двадцять років свої концерти, і весь час була моя мрія, а що ж там за Збручем? І як, коли ж туди потрапить, чи ж дійсно там ще до сьогодні, <laughs> чи вже...
Чи дійсно там москалі, чи ні, так?
І знаєте, я дуже щасливий і радий, що за, за, за час спілкування на Хмельниччині я побачив, що такі ж нормальні, такі ж щирі українці, такі ж справжні люди, такі, ну ви розумієте, я не сумнівався розумом, але десь потайки все одно, я думаю, а як воно?
Я взагалі не знаю, як ви в тому сумнівалися ще.
А таке, а чи справжні? Я дуже радий, що такі справді українці, і я дуже тішуся з того, що Хмельниччина також, я побував останніми днями на урочистостях тут таких, на заходах міських дуже серйозних в пам'ять Небесної Сотні, на, на, на час Злуки, де побачив, як натхненно люди шанують українські, як патріотично на сьогодні всі налаштовані. І я м- зрозумів для себе, що, очевидно, таки Україна таки справді єдина, і е, я навіть шкодую, що я трошки пізно до вас приїхав, mm-hmm. але я гарантую вам, що я надолужу прогаяне своєю творчістю і своїми концертами.
Я взагалі не знаю, як ви так в нас сумнівалися, навіть мені якось і дивно це трошечки чути. Але давайте все ж таки до творчості. Я от на початку програми назвала дуже багато відомих співаків, та, ну, які зараз представляють таку традиційну українську естраду.
Ви разом з ними співпрацюєте. Вони є популярними, на їх концерти ходить глядач, вони, пісня ототожнюється, власне, зі співаком. Та? Ви, як автор текстів і композитор, ніби десь там на дальньому плані. От в кращому випадку говориться на концерті, що дійсно оце от автори пісні. Та? Чи немає заздрощів у вас? Як ви почуваєте себе от в цьому, в такій площині?
Ви абсолютно точно сказали половину е, справи творчої, друга половина є, що заздрості в мене немає ніякої. Справді так воно у нас було заведено і, на жаль, до сьогоднішнього дня, що авторство не завжди оголошується виконавцями. Ми бачимо, як ви кажете, на екрані їх всіх, де ви хоч раз читали, дуже рідко, коли пісня звучить, і хоча б титрами йдуть, що автор такий, музики такий, автор текстів такий-то.
Угу.
От, і тому і це все дуже впливає на психологію нас, тому що що б вони співали, якби не ми, <laughs> розумієте, виходить.
Бо хочеться...
От, і тому ця несправедливість, вона і відображається в захисті авторських прав. Тому що мало того, що вони про нас не кажуть, що ми їм написали, так вони ще і не реєструють е, наших прав після кожного концерту, розумієте?
А ви, а ви ці, а ви ці тексти, ці, цю музику просто даруєте?
В нашій системі, от я двадцять два роки працюю творчо, так би мовити, в пісенному цеху, і за цей час була головною потребою поета, це щоб у нього взяв співак пісню і щоб вона хоч зазвучала.
Я розумію.
От, так було з самого початку, але тут є своя і справедливість в тому, що таким чином і ім'я автора десь воно в кінці, в кінці кінців воно з'являється, і якщо автор, так би мовити, разовий, то пісня зазвучала одна, і воно, може, пропало.
Угу, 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 угу.
От, я написав більше триста пісень. І мої пісні співають всі, майже всі українські виконавці, ну, крім деяких тих, що ми не зійшлися душевними або якимись світоглядними емоціями.
А ви знаєте, от ви відповіли на моє запитання, і я так собі відчула, що я б так і була права, що от саме оцей брак уваги і, можливо, недостатньої сконцентрованості на авторах пісні, та, напевно, відкрив вам інші канали, тобто ви стали таким піснярем, не поетом, піснярем гастролюючим. Ви возите свої концерти, ви самі приходите до глядача, навіть можу показати, у вас є власна афіша, от я її зараз тримала в руках, зараз ми покажемо нашим глядачам. От таким чином, от це афіша, яка має назву «Я вас люблю». Зараз будемо дізнаватися у Степана Петровича, чи буде він тішити своєю творчістю хмельничан. Але спочатку все ж таки я би хотіла трошечки нагадати вам таке з попурі з, власне, тих пісень, до яких написані тексти Степаном Галябардою. Послухаємо.
Ой, мамо, шики-дим, шики-дим. Ой, мамо, шики-дим, шики-дим. Ой, мамо, шики-дим, шики-дим. Знову повернусь туди, де живе шикидим. Ой, мамо, шики-дим, шики-дим. На Україну поверну. Через роки, через віки, устами вдячно притулю до материнської руки. На Україну повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулю до материнської руки. Жінки й вино, жінки й вино, то наша згуба чоловіча вже давно. Але якщо вино і жінку не любити, тоді навіщо нам на цьому світі жити? Жінки й вино, жінки й вино, то наша згуба чоловіча вже давно. Але якщо вино і жінку не любити, тоді навіщо нам на цьому світі жити?
Степан Галябарда, поет-пісняр у мене в гостях, і е, такий е, співочий поет-пісняр, я би сказала.
Доля змусила.
Доля змусила. А як ви взагалі самі от оцінюєте те, що ви заспівали, і
Ви знаєте, я м, справді заспівав тому, що е, я коли м, почав м- масово е, м, писати м, пісні, коли їх почали виконувати, коли назбиралося цих м, пісень багато, коли я почав робити свої концерти в Палаці України, у мене було шість концертів за цей час, як творчий вечір, е, десь співали всі мої пісень, е, тому що е, я вважав і вважаю до сьогодні, що кожен має професійно виконувати свою роботу.
як творчий вечір, так?
Mm. Я поет, я повинен писати вірші, співак, який вчиться в консерваторії, повинен закінчувати хоча б консерваторію, він повинен співати м, е, пісні, от, а композитор повинен с- с- е, творити музику. М, Але так сталося, що пісню, е, про яку ми скажемо пізніше, е, в мене був концерт у Львові в дві тисячі другому році, і Степан Гіга, з яким ми написали «Яворину», з, з яким ми написали так, «Яворину», па- в пам'ять Назара Яремчука, uh-huh.
І ми можемо сказати, що Яворина – це також автор слів, да, Степан Галябарда. Ми поговоримо ще з ним.
він не зміг бути на моєму концерті, бо у нього були гастролі. І, а я собі думав, зрозумів, що без Яворини концерт не мав би того, того, того успіху.
Це вже є ваша візитівка.
М, то візитівка. І я м, пішов до хлопців в студію, кажу: хлопці, як ви дивитесь на те, щоб Я був в розпачі. Він каже, ну, ну давай попробуємо тебе записати. І я став до мікрофону, тому що я завжди, коли раніше стояв з цього боку, коли записувався пісні з, із шкла, а вони...
Звукозаписуючі студії, так?
Ну, от, і я став, попробували. Правда, до того часу я співав з дитинства. Тут нічого гріха таїти, в мене абсолютний слух.
Так, так, для друзів, так?
Так для друзів, і для себе, і на, на вечірках, і, і в хорі співав я постійно. І тут ми зали, правда, намучилися ми десь більше як з півдня.
Угу.
І в підсумку записали Яворину.
Щось вийшло.
От і з того часу я зрозумів, що десь і, і, і це може бути частиною моєї творчості.
Ми почуємо ще сьогодні.
І я записав свої пісні, уже десь в мене більше двадцяти пісень власних. Я розумію, що я не є виконавцем професійним, але е, моє авторське право дає мені е, право знову ж демонструвати, не тільки так, але співати пісні, тому що я вважаю, що, і переконуюся вже на, на підставі тих вечорів, які вже пройшли, що це людям подобається і воно, е, ну, від того ще ніхто мене не зганьбив.
Право. Не тільки читати вірші, але й їх співати. Правда ж? Угу. То буде концерт в Хмельницькому чи ні?
В Хмельницькому концерт буде другого березня в міському палаці культури. Я, от, міський будинок культури на
Міський будинок культури. Угу. А початок у котрій?
Проскурівській вулиці о вісімнадцятій годині. Буде двохгодинний, ну, може, більше трошки концерт, де я буду читати вірші і співати свої пісні. Ну, і щиро, палко, закохано розповідати про жінок і читати вірші для жінок.
<laughs> Це ви можете.
От, і, і нові вірші, і ті вже, які є, і нові пісні буде, будуть прем'єри двох моїх пісень. От, тому що я раніше, коли в мене були концерти збірні, коли співали інші мої пісні, то вони співали ті всі, що написані. Колись, позаколись.
А ви готові вже нам, хмельничанам, представити прем'єру, так?
А я готовий прем'єру своїх пісень, які ніхто ще не чув, крім вас. Тому я дуже десь і, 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 і переживаю, і думаю, що на суд ваших жінок особливо, тому що буде багато пісень про кохання.
Другого числа, так?
Ну, от я би хотів, щоб мені сказали те, що я заслуговую. Або я поїду далі з концертами, або буду гастролювати по Хмельницькій області.
Степан Петрович, дивіться, кожна, в принципі, професія має свою абетку, і які навчають у вищих учбових закладах, та, і того самого композитора, і того самого співака, ну, будь-яка. Та?
Угу.
От, але якщо говорити про поета, а тим паче про поета-пісняра, та, то тут, ну, начебто, ну, на літераторів то вчать, звичайно, та?
Угу.
Тут дуже така специфічна все ж таки діяльність. В чому її особливість?
Ви розумієте, я справді я професійний літератор і закінчив Чернівецький університет українську філологію.
Ви філолог?
Так, українську філологію я закінчив, але в школі не працював, тому що я ще десь з середніх класів вже почав писати вірші, а наприкінці школи, в десятих, я вже писав вірші, твори віршами, і випускний твір я писав віршами вже. І через те десь я собі омріяв, намріяв, і так склалося. І розумієте, от ви правильно сказали, що кожна професія має свої ази і свої початки. Таким є для мене слово. Слово для мене не тільки як компонент речення, а слово є як ядро, як образ, як, як, як смисл, як звук і як код.
Як звук. Угу.
Розумієте? Це перше, а друге, що коли слово поетичне, воно писане і читане очима, то слово ем, пісенне, воно звучить, це звук. І коли ти можеш читати слова, не, не задумуючись, як вони один з одним співставляються, чи приголосні з голосними, чи, чи є там алітерація, чи там немає таких шиплячих забагато звуків, як гусаків на, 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 на ставі, то тут одразу це впадає в вухо і чути дуже це подібно. От, от, дивіться, наприклад, така гарна відома всім пісня «Там, де біла хата, там, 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 де біла хата, хата дебіла виходить», розумієте? От, тобто, от, от такі речі.
Ви коли сказали, я почула, до речі, це.
<laughs> Ви розумієте?
То я вже це почула.
Отаке речення. Далі, пісня це, це, це є абсолютно окремий вид діяльності творчої. Це є чотири максимум хвилини звучання. І в цих чотири хвилини має бути вкладено весь зміст того, що ти хочеш людям розповісти. Ти маєш показати щось таке, щоб людей зацікавило. Там має бути або переживання, або те, що люди пережили. Тобто ти маєш сам це пережити. Бо як ти сам не пережив, то і людину цим нічим не зачепиш, бо вона бачить, якщо ти склав докупи слова, то вони як ото цегла складено докупи, але стіни рівної немає. Так і тут. Це, це другий варіант. І третій варіант пісня, яка вимагає від слова пошуку різноманіття слів. Ми в, ми в побуті послуговуємося, ну, максимум сто-двісті слів.
Не використовуємо стільки і таких, з таким колоритом, правда ж?
Так. А коли я пишу пісню, так, я ж не можу газетними фразами від, сказати вам так, щоб ви мене полюбили.
Я розумію.
Сказати, я сказати вам, о Господи, о як я вас люблю. І бачу кожен день перед собою, ви тільки не зганьбіть свічу мою холодною, байдужою рукою. І от коли починаєш писати, і тому, очевидно, воно і має свою свіжість, ця пісня, що ти намагаєшся словами так сказати, як ніхто ще до тебе не казав, і зачепити душу людську. І в кожному слові має бути ще твій національний код. Тому що якщо ти свій код не складеш з кодом людей, які слухають тебе в залі, чого одні пісні популярні, а інші, от, а, а здавалося б, виконавець, музика, і все це.
А ви знаєте, оце ще співзвучність душ, розумієте, там.
А людина тебе не сприймає, тому що воно фальшиве, тому що воно чуже, воно просто зроблено, воно, воно не створено, не витягнуто з душі, не видерто з, з тих печінок останнього того болю, того горя, того, того чогось на, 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 на надломі і на надриві, розумієте?
Степан Петрович, почитайте щось. Я не можу, якщо у мене поет у студії, не почути його поетичного слова.
Догорає калина на вітрі вчорашньої слави, і бентежний полин ностальгію теж відгорів. Україна моя, молода і незряча державо, дай мені зрозуміти шляхи твоїх поводирів.
Так стражденно до тебе йшли і князі, і холопи, і топтала орда твій народ на дорогах століть. Припинала тебе до галер і Росія, і Європа, а в Стамбулі і досі ще плач. Роксолани стоїть. Хто ти є Україна? Земля чи окраїна княжа? Доки будуть глумитися з тебе чужі і свої? І коли ж то нам Бог вірний шлях із туману покаже, щоб і ми, як птахи, не летіли у теплі краї? Йшли за тебе на бій січові стрільці брат на брата, і в сибірських копальнях молились на твій образок, і в далеких Канадах клялися тебе захищати, українці мої, мій відірваний вітром листок. І нарешті ми стали держави своєї обранці. Кольори прапорів щиро нам затуманюють зір. Тільки я все ж боюся, що завтра прокинуся вранці, а на дворі нема України, лиш віз на Сибір.
Не дай Боже.
Не дай Боже.
Не дай. Дуже дякую. Такі, знаєте, у вас просто слова дійсно настільки точні. Ви ж були і на Майдані теж. Ви знаєте і відчуваєте, от навіть ваша перша збірка, коли вийшла, у вас там було один із розділів «Біль України».
Так.
Ви як ніхто дійсно, от поет, мені здається, це взагалі ті люди, які без шкіри. Вони настільки відчувають все те, що відбувається в державі. І я завжди кажу, поет тоді популярний, коли він співзвучний тій душі нації своєї. І от ви зараз показали цим віршем, наскільки ви дійсно співзвучний. Я знаю, що на ваших концертах є пісні, на яких люди стоять, стоячи сприймають ці пісні. Є пісні, на яких люди плачуть зі сльозами на очах. Це дійсно багато дуже ваших творів присвячені і Героям Небесної Сотні, багато творів тій війні, яка зараз відбувається. Ну і, звичайно, «Яворина» – це настільки потужний твір, який ви написали разом зі Степаном Гігою, і який він виконує, і ви виконуєте його. І саме на цьому творі люди дійсно стоять. Історію ви зараз нам розкажете, ми її, я нагадаю нашим глядачам цей твір, та, і зараз ми про це поговоримо.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі і в очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду яворину, І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Автор слів Яворина Степан Галябарда сьогодні гість під абажуром. Звичайно, кожна пісня має свою історію, але тут якась особлива, напевно, історія для того, щоб написати такі слова.
Ви знаєте, я коли почав вже е, писати пісні професійно, е, вже співали їх майже всі виконавці, крім Назара Яремчука. Мене теж це мучило, тому що коли я в Чернівцях вчився, якраз в сімдесятих роках вони спалахнули. І на моїх очах все це народжувалося. Я ж подумати не міг тоді, що мене доля аж потім в житті з хлопцями цими знову зведе, з Зінкевичем, з Яремчуком. От, і з Остапом Гавришем ми поговорили, і він каже: Степан, я хочу дати пісню одну е, Назарію. Я кажу, давай. От. І «Стрілецький романс» я написав. І єдину пісню, яку виконує Назар Яремчук, це «Стрілецький романс» мій.
Ваш.
Мій з Остапом Гавришем. А потім я теж зустрівся в, в, колись в Києві такі були <clears throat> модні до Дня міліції вечори, і там збирали кращих виконавців. І в дев'яносто четвертому, третьому році мене туди запросили, бо я там читав вірші, щось таке. І я там побачив Назарі, і він каже: Степан, Боже, як я хочу, щоб ми з тобою написали, що оце я зараз їду, це в Канаду тільки їхав на операцію до брата.
Угу.
Оце їду в Канаду, я повернуся, і давай ми з тобою зустрінемося, напишемо, напишемо все це. І він таким запалом, таким запалом. Я кажу: добре, Назарчику, ми напишемо, напишемо. От, поїхав він, вертається, і, а потім далі знаємо, що сталося після того. От, через рік наступний ми побачилися останній раз на концерті Рибчинського на сцені, він вже не міг стояти, Юрія Рибчинського.
Юрія Рибчинського.
От ми вже тоді, він каже: Степан, як шкода мені, я розумію, що я вмираю. Така була туга, така була. Мене це зачепило, а ще більше, коли раптом я чую, що він помер, а я ногу зламав. І я в гіпсі сиджу перед телевізором, і мене Злотик каже: Саша, поїхали, Степан, на похорон. Я кажу: цей, Сашко, я не можу, мене я ногу зламав, ну як я поїду з гіпсом туди-сюди. От, і уявіть собі мій стан, коли я телевізор, і я коли бачу цю море народу, яке розлилося по моїх рідних Чернівцях, по моїх тих дорогах, де я ходив, де, де я Назарком зустрічався, де, ми, де, де вони, ми, ми ламалися до нього на концерти, вікна виривали, двері виривали. І раптом його несуть, і все. Мене так це пробило, я через півгодини фактично написав оцей, оцей, оцей вірш.
Говорите, мама, слухайте, аж мурашки.
І, і п'ять років в моїх книжках я друкував цей вірш. І п'ять років ніхто до нього не міг взятися. Якось мені було так образливо. Я пропонував багатьом.
А ви хотіли, щоб це була пісня, так?
Я хоч, я, я ж пишу все як пісні. Я не пишу віршів чистих. У мене всі пісенні тексти. От, я показував різні, не хочу зараз, різних сил обставин не склалося.
Да? Угу.
Я ж в дві тисячному році ми були на хвилях Світязя, така була популярна тоді, де був фестиваль і була передача.
Мені здається, він зараз ще є, чи нема хіба?
Немає вже. Він, він трошки переродився, <clears throat> і ми там з Степаном Гігою зустрілися, і він каже, до мене підходить, каже: Степан Петрович, може щось таке у вас є, що ніхто не співає?
Так?
І мене якось так раптом поробили, як Степан, от є такий текст, я йому тут же з собою мене був, показую, бачу, він читає. І тут же відчуваю я, що от він білий стає, от його вже тут зразу пройняв.
Народжує, так?
<clears throat> Ми роз'їхалися, і через тиждень мені телефонує, от, приспів. Приспів зразу в нього вдався. Mm-hmm. Да, а заспів трошки ми ще десь туди-сюди.
Ну, дуже потужно, дуже потужно.
І з того часу вона звучить, і, і дай Бог, що вона ще звучала.
Е, ну, звичайно, у вас, у вас навіть ваш концерт називається «Я, ваш, я вас люблю».
<clears throat>
Я знаю, кого ви любите. Ви любите жінок, ви любите Україну, правда ж?
Ах. Так. І в Україні жінок. <laughs>
<laughs> Ми перейшли на жіночу тему. Я собі подумала, що тернопільська земля дала таких два, двох сучасних потужних митців – це Степана Галябарду і Віктора Павліка.
Ну, ясно.
Я колись почула у нього пісню «Кохайте жінку». Потім вже дізналася, що це ваші слова і ваш текст. Та?
Так.
От. Музика чия?
Музика хлопця одного із Дніпропетровщини.
Угу. Ну, теж дуже цікаво.
От.
Але знаєте, коли я її почула, я подумала, боже, слухайте, такі слова, от точно той чоловік, який писав, я щось була впевнена, що це чоловік, який писав про жінок, він а, точно знає, чого хоче жінка. Ви знаєте, чого хоче жінка?
Я знаю, чого хоче жінка. От я знаю давно, але тільки недавно я в цьому переконався.
Зрозумів.
Жінка хоче, щоб жінці потрібна,
Читайте.
жінці потрібна казка, ласка. <clears throat> Жінка потріб, жінці потрібна казка і кожен день дива. Жінці потрібна ласка і кожен день дива. Жінці потрібен погляд так, щоб аж наскрізь пік. Жінці потрібен поряд сильний її чоловік. Кохайте жінку, кохайте жінку. Цілуйте руки її, уста, кохайте жінку, єдину жінку, найкращу жінку на всі літа. Жінці потрібен дотик серця, душі, руки. Жінці потрібні котики, ружі, тюльпани і бузки. Жінці потрібно красиво в щастя весь вік прожить. Славлю і юну, і сиву. Боже, спини цю мить.
Дякую за такі гарні слова.
Ви знаєте, коли я почав писати пісні, зрозуміло, що і пісні писати треба від імені жінок, тому що жінки теж співали мої пісні. Лілія Сантулеса «Несу свій хрест», така відома пісня.
Несу свій хрест.
І я, проживши поруч з дружиною, вже сорок років цього року буде, так, і проживши поряд, Людмила, і проживши поряд з, з жінками чужими, от в мене навіть така є пісня, якби ще ти була чужа, то не було б тобі ціни.
Сорок років. Звати як дружину?
Якби ще ти була чужа, ніхто б мене вже не спинив. Якби ще ти була чужа, не знав би нині я вини, якби ще ти була чужа. Ет, відвернися до стіни.
<laughs> Це ви жінці присвятили, так?
Це такий гумор, це такий, у нас така пісня є, дзвони, коломийський такий гурт «Дзвони» виконують її. От, розумієте, для мене жінка – це найвище, найвищий прояв любові, турботи і ласки, і терпимості. Тому що чоловік, він створений для того, щоб іти, вгризатися, добувати, і незважаючи інколи на те, що, як навколо тріски як летять вони, чи, чи, чи гостро, чи, чи не гостро. Жінка – це основа, жінка – це духовність, жінка – це Родина, жінка, жінка – це чоловік, зрештою, <laughs> тому що <laughs> абсолютно.
Берегиня, я так. Ось так ви завернули.
От, і тому я з пієтетом ставився страшенно до своєї мами. Для мене мама свята людина була, просто царство небесне. Я, я страшенно обожнював свою маму, тому що сорок п'ять років я, ми залишилися без батька, мені було чотирнадцять років, і з того часу мати себе присвятила тільки мені, моєму сину, вісім років прожила з нами, з чужою невісткою. Не, не так кожен знає, що сім'ю не так просто тримати. Вона витримала, і я вдячний їй за те, що вона мені сина виховала в такому міцному нашому українському дусі. От, і дружина багато чого завдяки моїй мамі інакшою стала.
Взяла від неї, так?
Так, тому що ну, ми ж сходимося чужі люди, а потім з'ясовується, що хтось когось має виховувати або терпіти, або любити. А любити треба всіх. От, і, і це робить жінка.
Степан Петрович, я дуже дякую вам за те, що ви прийшли під абажур.
Тому <clears throat>
Така була у нас з вами така дійсно тепла зустріч. Та, звичайно, здоров'я і, звичайно, усіх тільки найкращих побажань і в житті, і в творчості.
дякую. Я вас люблю. І байдуже мені, який на дворі день, яке століття. І я вам як ложе душу розстелю і забуду з вами вже про все на світі.
Все, я так відчуваю, що наша розмова продовжиться під абажуром. <laughs> Дорогі наші глядачі, ми вам дуже, слухачі, ми вам дуже дякуємо за те, що були разом з нами.
Нема проблем.
Я отримала такий, знаєте, таку хвилю натхнення. Ми побачимося з вами другого числа в Хмельницькому міському будинку культури на концерті Степана Галябарди. До побачення.